Hello, мій новий влог. Давно не бачились. Я їду в Варшаву, тому ви їдете зі мною. І перший колапс. Добрий день. Не працює ліфт. Ну нічого. Другий колапс, щось нема маршрутки. Колапс номер який? Це я тільки набралася до автостанції. Коротше, маршрутчик мало того, що не спішив, не їхав, не тримав на газу ногу. То ще ми на всі червоні світлофори ставали. Але я вже на автостанції. Хмельницький. Наступний колапс, я не знаю, куди йти, але зараз буду шукати. Я тільки їду собі думаю, що ті колапси — це така дурня. Ну, то, що сталося, це я завжди утрірую якось собі. А потім думаю, а, могло бути гірше, або там себе накрутила. І от ми заїжджаємо до Лучеська. Після останньої подорожі на автобусі я собі обіцяла, що я не поїду на автобусі більше ніколи. Колись я почну дотримувати обіцянки собі. На цьому точно. Вгадайте, де мій автобус? Не ці красені, а оцей. Але нема на що жалітися. Добре, що є і такий. Вечеря. Мені дуже весело самій з собою, якщо чесно. Що ж треба? Самій з собою. Мені дуже весело, коли я сама з собою. Ще вчитися говорити. Цей Тернопіль такий красивий. Добрий ранок.
Ми доїжджаємо до Варшави. Я виглядаю не дуже, але зато я хоч поспала. Пока автобус. Дякую водію. Я приїхала в Варшаву. Наступний пункт програми — треба знайти чай. Бо я, як людина, люди без кави, так я без чаю. Смачненько. Це мій український буті. Це мені чоловік зробив. На годиннику 9:00 і я вирушаю в маленьку пригоду цим великим містом. Я думаю, буде гарний день. Приїхав автобус, мій, маршрутка. Але він приїхав без табла. Просто приїхав автобус, видно, що це маршрутка, але непонятно, який номер. Люди щось там заходять, щось там питають. Я собі стою в телефоні. Дивлюся, засвітилося табло, 154-й, мій автобус, і поїхав. В цей час я починаю стукати, але мені ніхто не відкрив. І я засмутилася, тому що наступний писало буде в 9:54, а я прийшла туди в 9. І цей автобус був там 9:13. Тобто мені було чекати вже мільярд часу. Коротше, я вирішила почекати. Ну і бачу, що це дуже-дуже-дуже довго часу. Засмутилась ще більше. Але потім я виключила телефон. Ой, вибачте. Виключила телефон, поставила в карман, помолилася гарненько, перезагрузила <laughs> програму і все. І дивлюся, вже буде через пару хвилин автобус мій. Діє молитва дуже сильно. Тому моліться завжди. Коротше, мій автобус не бери, він не став на моїй зупинці. Я не знаю чого. Може, треба було нажати на стоп. Я ж не знаю. Ну, я вже проїхала, я вже подумала, що треба було нажати на стоп. Але він не став. То я йду тепер рішати свої діла, чого ж я сюди приїхала. Ви спитаєтесь мене. А зараз побачите все.
Мені сюди, здається. Ех, люденьки, що ви бачите перед собою? Це скарб. Тепер Лондон чекає на мене дуже сильно, а я на нього. Я отримала візу в Британію. Юху, юху. Я дуже щаслива. І це зайняло в мене 20 хвилин. І тепер я вільна і йду гуляти цим прекрасним містом. Мені навіть дали карточку, сім-картку, аби говорити по телефону в Британії. Така сім-карточка. А це тут що у нас таке? Паспорт. Мальована Даріна. Location Київ. Да, в мене location Київ. Не знаю, чи можна таке, я потім, певно, якось треба заблюрити, ну, що тут у нас є? Та-да! Йо-моє. Купа пустих сторінок, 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 і тут оп. Де собі захотіли, там посередині, якраз посередині. Правильно, посередині, щоб всі бачили, що в мене є віза. Коротше, таке. Я рахую, що я дуже молодець. Все зробила. Мені, звісно, Поліна допомогла дуже багато. Але оце приїхати сюди, знайти це все. Для мене це щось, ну, незвично, тому що я такого ніколи не робила. Я зробила те, що мала. Тепер моє діло відпочивати. Наступним пунктом програми мав бути музей Фредеріка Шопена. Та-да-дам! Ось він, дуже гарний. Але він сьогодні закритий, тому що сьогодні понеділок. От і все. Це моя вулиця. Не знаю, чи там видно, але ця вулиця називається Добра і мила. Якщо щось закордонне, то це не завжди означає, що воно краще. У нас є сирнички набагато смачніші. Цей теж був такий, але він був такий, трохи пластмасовий.
Мені подобається, що тут зелено. І якщо я проходила будівлю бібліотеки якоїсь там, дуже красива бібліотека. Вона вся зелена, в зелені, і там зверху є такий купол відкритий. Там люди стоять і дивляться на річку. О, костьолики. А ще, знаєте, хочу поділитися, поки йду. Чого я люблю бути в Україні більше, ніж за кордоном. Того, що в Україні точно, точно, точно немає росіян в плані цивільних людей. А тут, якщо хтось говорить російською мовою, ти не знаєш, чи це українці, чи це росіяни. Або араб, ну, може це білоруси. Оце мені не подобається. Любі українці, говоріть українською мовою. Або я ходжу по колу, або ця вулиця мене вирізає. Я взагалі не розумію, чого я тут не була раніше. <laughs> Тут так гарно. А ще дуже класно, що сьогодні понеділок. Людей тако. Тут дуже гарно. Мені подобається. На старе місто. Я не знаю, як там взагалі. Але старе місто, як і всюди. Мені здається, мені всюди подобаються старі міста. В них є такий якийсь аромат давнини і автентичності. Дуже тішуся бути частиною такої величі, такого прекрасного, як католицька церква. Тішуся, що можу прийти і як додому. Такі місця, де люди ходять на екскурсії, а я приходжу як додому. Я щаслива в цьому. Вийшло трохи патріотично. Це лаванда і солона карамель. Так, це костел Непорочного Зачаття Діви Марії.
У мами теж закрито. Всюди закриті костели, але тут так добре. Я щось так тут встала біля дерева. Думаю, що завжди так добре в мами тут? Тут дуже схожий, до речі, костел до Летичівського по формі. І оцей дзвін, ну ця споруда, <laughs> вона дуже схожа на те, що в Летичеві. Тому я йду ще до Франциска. Це вже має бути точно відкрите. Це ж. <laughs> І все. Теж моя вулиця. Красивий. Ви поняли, коротше. Просто в мене день народження 4 жовтня. І 4 жовтня спомин Святого Франциска. А Богдан, в нього миропомазання. На миропомазання він брав собі Святого Франциска. І от у нас 4 жовтня, якби, в мене день народження, в нього іменини. То це якийсь такий наш такий сімейний покровитель <laughs> один на двох. Та й пустив нас в гості, виходить. Така радість <laughs> для моїх ніг. Слухайте, вам ще не надоїло це все дивитися, бо це ж дуже довго. Поїхали. Пересідаємо. Ой, я потім все розкажу.
Так, це Садоміж. Ми знову пересідаємо. Ну, не було б пригод, не було б так цікаво жити взагалі. Ексклюзивно для нас пригнали два вагони для автобуса паломників до Перемишля. Юху! Як вам це місце? Думаю, ок. То поки що, поки всі сідають, я розкажу. Ну, коротше, в мене був потяг з Варшави до Перемишля на 3 там з копійками. Вагон був 13. Приїжджає потяг. Вагону 13 нема, тільки 8. Тут пригоди не закінчуються, тому що коли нас перевіряли квитки, то сказали, що ми доїжджаємо до станції от Островок, а доїжджаємо там, виходимо і пересідаємо на автобус. Сідаємо на автобус, їдемо до того, там, де ми зараз. От. І звідти їдемо знову потягом, а цим інтерсіті Перемишль. Тому що там якісь йдуть ремонтні роботи і треба їхати автобусом кусочок. Просто прикол в тому, що це не страшно, це класно, що організували автобус. Але так як я перший раз, по-перше, по-друге, я не дуже більмекаю цю мову. І там є оголошення, говорять, а там я нічого не розбираю, де цей автобус, який, коли він буде. Але слава Богу, все добре, я вже на місці. Я вже не знаю, який це час моєї подорожі. Але я стараюся не падати духом, і в мене вже навіть появився трохи заряд, не знаю звідки. У мене ще є 22, 21, 22, 22 години. 2 години. Треба піти десь погуляти по вечірньому <laughs> Перемишлю. Коротше, повірте мені, тут прикольно, але нічого не видно. О, да, трошки видні. Чай — це моє спасіння. Але я все-таки замовила гарбату. Кебаб. Зараз буду їсти.
Поки машина в мене світить, <laughs> тако, я їм. Казав мій діду, тепер з голодним можна говорити. То я ж тепер з ким хоч можу говорити. Таке наїлася. Класно, на ніч. Не беріть в мене приклад, будь ласка. Остання путь. Загалом дякую, що додивились це відео до цього моменту. Дякую, що були зі мною, пережили цей день. Хто знає, може, далі буде. Укрзалізниця — це просто любов, любовна.